Заткніться і почніть щось робити, замість того, щоб просто говорити про це. Таку пораду дав Гарі Вайнерчук своїм глядачам, які прийшли його послухати. Справа в тому, що він каже, що люди дуже часто йому розповідають: ось я збираюсь зробити те, ось я збираюсь зробити це, ось я збираюсь там зайнятися спортом, ось я збираюсь там почати писати книгу, ой, я збираюсь там почати вести TikTok, ой, я збираюсь там почати вести YouTube, створювати контент, і вони постійно щось збираються робити. Але проходять дні, місяці, роки, і ці люди так нічого й не починають робити. Справа в тому, що вони таким чином намагаються обхитрити свій мозок, вони намагаються заспокоїти себе. Ось я збираюсь, я збираюсь, я колись це зроблю. І вони наче себе заспокоюють, але до діла так і не переходять. Вони себе заспокоїли, я збираюсь, я колись це зроблю, але вони нічого з цим не роблять. І у підсумку вони нічого не роблять, так і не доходять до діла. Тому Гарі каже, що перестаньте балакати, перестаньте казати собі, що ви там збираєтесь зробити, а почніть просто мовчки щось це ось це робити. Хочете там запустити свій YouTube канал, перестаньте казати, що ви там збираєтесь запустити YouTube канал, збираєтесь там записувати відео, а просто мовчки візьміть, створіть свій канал, почніть записувати відео. Перестаньте щось говорити, а почніть щось робити. Не говоріть про це, а робіть це.